Розглянемо швидкі дії з пунктами чек-листів, які буде зручно використовувати в роботі. Для цього створимо нове завдання «Розвиток бізнесу» та додамо декілька пунктів. Чек-лісти додаються послідовно. Наступний пункт нам потрібно додати другим, а не останнім. Для цього ми можемо, додавши новий пункт, перемістити його в потрібне місце. Додамо ще один пункт, який має розташовуватись між другим та третім пунктами. Для цього на пункті, після якого має з'явитись новий, викликаємо додаткові дії та обираємо «Додати пункт». Додамо ще один пункт, який має розташовуватись між третім та четвертим пунктами. Для цього натискаємо на пункт три та в кінці пункту натискаємо Enter. З'являється поле з активним курсором для створення нового пункту з потрібним нам розташуванням. Деталізуємо наші пункти в завданні підпунктами. Для цього ми можемо, додавши новий пункт, перемістити його в потрібне місце за допомогою мишки. Зміщуємо його як горизонтально, так і вертикально до потрібного пункту. Додамо ще один підпункт до основного пункту. Для цього на потрібному пункті викликаємо додаткові дії та обираємо «Додати підпункт». Він буде останнім в переліку усіх підпунктів поточного пункту. Для додавання підпункту в конкретному місці знайдіть підпункт того ж рівня, після якого він має бути розміщений, та через додаткові дії оберіть «Додати пункт». Натисканням Enter після будь-якого пункту або підпункту буде додано рядок з активним курсором для створення нового пункту в одному рівні з ним та після нього.
Швидко переміщуйте пункти з рівня на рівень. Додамо пункту «Стратегія» новий підпункт. Для цього створимо новий пункт та натиснемо клавішу Tab для перетворення його в підпункт. Створимо ще один підпункт для пункту «Стратегія» та перемістимо на рівень вище комбінацією Shift плюс Tab. Для повернення на нижчий рівень натискаємо Tab. Додамо декілька пунктів чек-лісту, де кожен рядок має бути окремим пунктом. Для цього додаємо пункти та натискаємо Enter. Додамо один пункт чек-лісту, де текст містить декілька рядків. Для цього додаємо текст та натискаємо Контрол плюс Enter. Для відміни створення нового пункту натисніть Escape. Ви заздалегідь на етапі планування можете призначити відповідального за виконання пункту. Для цього через додаткові дії оберіть «Додати виконавця» та вкажіть його у полі. Нехай ваш день буде продуктивним і організованим з PlanFix.